Зараз ось розтопимо, бо щось так бодряще. Дровця ці, що перерубані арпалом, ще в тому році, ні, не році, напевно, весною. Вони вже сухі, красота повніша. Так, це все діло. Закинув і красота, ось дивіться, які вони на вид. Просто пісня. Як спічечки сухенькі, на розтопочку, вообще бомба. Петрович котел розтоплює. Каже, бомба, лучше, лучше, каже, чим сосною, тоді, коли я, каже, топив, ну, розтоплював, в смислі. Красота. І оце ж те, що я розказував колись, хто дивився, хто не дивився відео по поводу е, переробки арпалом, що переробляємо ветки, а отакі йдуть готові пилкою на дрова. Тобто береш щось, навозив і тільки накидай. Да, це, звісно, не дуб, не акація, не оце все інше, але на безрибі і рак риба, правильно? Яка йому разниця, чому горіть? Всім привіт, слава Україні! Розтопив камін, ви бачили. Поки я шарився по території, поки запускав генератор, щоб світ був, так як виключили якраз поки я розпалив. І перегорів уже мій весь камін. Я там небагато ж три дрючка кинув. Але що хочу сказати за оці гілочки, перероблені після арпала. Класна тема. Як на розпал, так і, наприклад, ми в каміні, не кажу в каміні, у мангалі. Жаримо картошку там чи варимо уху, щоб не переводити більш толковіші дрова, ми їх беремо, це перероблені гілочки арпалом, сипнув жменьку другу, воно собі горить, температурку дає, для приготування хватає з головою. Два-три відра, ну отих, що я там, що я висипав із них, які вони там тридцятилітрові. Альтернатива класна. Ну, звісно, хату в двісті квадратів ніяк не натопиш, не нагрієш. А от для таких речей на розпал, для чогось такого незначного, в принципі, класна штука. Значить, що у відео сьогодні я хочу вам розказати? Дати відповіді на ваші деякі запитання, ви мене там запитували.
Е, розказати ітог мого бізнеса, що вийшло з того, що я поїхав на базар і торгував зерном е, через відра. Скільки е, можна було заробити, скільки заробив і це все інше. І хочу зробити огляд мельнички. Так як багато людей, я не думав навіть, що так багато людей буде цим цікавитися. Е, Багато ви запитували по поводу мельниці, де брав, що робив і так далі. Зніми огляд. Так що в кінці відео е, зніму огляд, розкажу, що до чого як. Так що кому цікаво, додивлюйтесь відео до кінця. А на початку відео хочу сказати велике дякую Боді із канала Б З Агро. За що? За те, що він мені подогнав отаку жилетку. Е, Я так само, як і ви, на Ютубі дивлюся інші канали і цікаво подивитися, яка техніка приїжджає за границі, е, яка її вартість і це все інше. І переходжу, е, виклав Бодя там е, відео про розіграш жилеток. Я такий заходжу, думаю, йо-моє, розіграш був, а я ще там не участвував, треба зайти подивитися. Ну, там уже ви- переможець був вибраний, просто е, Бодя там своє розказував. І думаю ж, понравилась мені жилетка, сподобалася, вона що качеством по відео була непогана, плюс мені понравились ці надписи. Ззаді так вообще красота. І думаю, напишу Боді, щоб купити у нього цю жилетку. Все одно ж вони там по-любому є. І написав йому в Вайбері, кажу, так і так, Бодя, продай мені жилетку. А він, фотка ж у мене в Вайбері і на Ютубі стоїть одна й та сама, і чоловік мене узнав, каже, я тобі відправлю безкоштовно. Так що, Бодь, тобі за це велике дякую, кажу, е, якщо ти до мене так, то я до тебе так. Так що не то, що там порекомендувати, там переходьте е, і це все інше, підписуйтеся. Кому цікаво, то, звісно, перейде, подивиться, підпишеться і буде спостерігати. Кому не цікаво, е, не, то не перейде, не підпишеться. Так що я вам порекомендував, ссылку на Бодін канал ставлю під відео. Кому цікаво, переходьте, кому не цікаво, не переходьте. Значить, по бізнесу. Хто не в курсі, розказую. Зайнявся е, таким питанням. Думаю, треба ж якось реалізовувати зерно. І думаю, намелю зерна, кукурузки, пшенички, е, і візьму з собою по пару мішечків е, немеленого зерна, обично, звичайно. Поїду на базар і буду торгувати на відра. Купив відра, там це все. Ролик є, кстати, на каналі. Хто, хто не бачив, перейдіть, подивіться. Що виходить? За два дні, суботу-неділю, я продав чотири, від, чотири мішка. Два кукурузи, два пшениці. Перший день приїхав, вже ж треба ж оприділитися, треба прицінитися. Думаю, побіжу ж подивлюся. Значить, кукуруза була сорок п'ять гривень з вологою. Я не питав, ну я так поняв, що з вологою, тому що одне відро стоїть сорок п'ять, а інше п'ятдесят. То виходить ж, мабуть, що там чуть більша волога. Е, значить, кукуруза сорок п'ять п'ятдесят, пшениця шістдесят сімдесят. Це те, що я побачив на одній точці, я забіг, глянув, подивився, ага, все, поняв, прийшов там, де я стояв, думаю, е, оприділив для себе, що відро кукурузи п'ятдесят гривень, відро пшениці шістдесят гривень.
Став, стою, торгую. Люди ходять, цікавляться, задають питання по ціні, я відповідаю, вони собі далі пішли. Е, Тут йде чоловік, каже, по чому кукуруза? Кажу, п'ятдесят гривень відро. Він каже, давай по сорок, візьму п'ять відер. Кажу, давайте вже хоч що-небудь на почин, думаю, хоч може масть пойдет. Продаю я йому п'ять відер по сорок гривень, він собі пішов. Тут а через деякий час іде знайомий, стали з ним, понарізали, про те за се, поговорили. І каже, а по чому ти продаєш кукурузу, пшеницю? Кажу, кукуруза п'ятдесят, пшениця шістдесят. А він каже, та ти що, смішний, каже, он машина сто метрів назад стоїть, продає кукуруза сорок і пшениця п'ятдесят. Ну, думаю, треба, наверное, тоді опускати ціну, тому що поїду я назад з тим, з тим всім зерном, так як там продають дешевше. Естественно, люди де возьмуть, там, де дешевше. Опускаю я ціну і в конечному результаті, то есть два мішка кукурузи, два мішка пшениці, я продав пшеницю по п'ятдесят, кукурузу по сорок. З цього всього робимо який висновок? Ну, лично я зробив який висновок. Коли е, невелика кількість зерна, ну, наприклад, скажімо, десять тонн общої, да, е, там три кукурузи, три пшениці, три ячменя там, і тона, наприклад, гороху, ну, наприклад. І оце все, оцей об'єм невеличкий, його можна реалізувати на базарі через відро і дозаробити які-то там кошти. Але, е, як мені батя завжди говорить, що опт є опт. Тобто, якщо взяти оці, наприклад, десять тонн і продати зразу, ну, наприклад, там по чотири тисячі, наприклад, за тонну. десять тонн – це сорок тисяч гривень. На ці сорок тисяч гривень ми можемо зразу щось купити, те, що нам потрібно. Ну, наприклад, там холодильник, телевізор, там мікроволновка, чи себе удіть, дитину удіть, е, потратить кудись, ну, купити щось, те, що нам потрібно. Коли ми продаємо в отаку, в отакий роздріб, як, наприклад, оце ж за те, що розказую я, да, ми продаємо продукцію дорожче, але ми тільки розуміємо, що ми її продаємо дорожче, так як ми цих грошей не помітимо. Тому що продав я, е, ну, наприклад, два мішка в суботу, два мішка в неділю. Оці гроші за цих двох мішків я положив в оцей карман. Потім прийшов в магазин, скупився, достав я ці гроші з цього кармана і віддав за те, що я там скупився. А де гроші? Нема грошей. На наступний день та ж сама історія, да, зайшов в магазин, губ грошей немає. То е, до чого я веду? Що коли невелика кількість е, зерна, в принципі, його на відерце можна спокійно реалізувати і понімати, що ти продав дорожче, чим продав би перекупом. А коли вже зовсім інші і більші об'єми, ну це якоби дуже довго і недоцільно, і ну, як, ну не то пальто, як на мою думку. Що виходить по заробіткам, якщо ми рахуватимемо, да, по кілограмам? Що наскільки більше можна заробити, продавши на відро, чим продавши на, ну, тонами оптом.
У відро десятилітрове кукурузи влазить сім кілограм, там шість дев'ятсот, сім сто, ну смотря яка горочка. Коротше, грубо сім кілограм. Відро стоїть сорок гривень. сорок гривень ділимо на сім, це у нас виходить п'ять сімдесят за кілограм. Тобто тона п'ять сімсот. На сьогоднішній день ціна кукурузи за базу сто сім доларів. Це якщо на гривні перевести, ну скільки там, чотири двісті, хай, грубо скажемо, чотири двісті і п'ять сімсот. Півтори тисячі різниця, да? Але цю тону ж потрібно продати, да? На відерце мається в виду. По пшеничці момент такий, що в десятилітрове відро влазить сім вісімсот, вісім, вісім сто, опять же, яка горочка. Тобто, що ми маємо? Відро п'ятдесят гривень коштує, ділимо на вісім кілограм, це виходить шість двісті тонна. Сьогодні ціна, верніше, я перед цим чув ціну три вісімсот, у нас пшениці вже нема, ми вже її здали. три вісімсот ціна була. Зараз чув інформацію чотири сто. Тобто, як не крути, шість двісті і там чотири сто це теж дві тисячі гривень. Вони на дорозі якоби не валяються. Але ж заново я веду до того, що ми ж їх і не побачимо. Ми ж не можемо за день на відерце продати тону і понімати, оце б я здав би е, за, за скільки там, за чотири сто, да? А це я ось здав за, продав за шість сімсот, і в мене ось така різниця. Ні, ми його не побачимо, так як ми цей об'єм не продаємо. Тобто я веду до того, що е, з невеликою кількістю зерна, об'єму зерна, можна стати на базарі і продати відрами. Коли об'єм вже більший, цього всього вже не вийде. Так що якось отакі мої висновки, отакий мій результат. Я думаю, хто це, хто дивився те відео, хто спостерігав, тому цікаво було почути, що ж з цього всього вийшло. Так що вийшло якось отак. І пішли тепер до мельнички. Розкажу вам, покажу, що там. Так, по мельнички. Я не знаю, що тут по науці і розказати. Мельниця як мельниця. Де замовляв, звісно, напишу номер під відео. Кому цікаво, телефонуйте. Хлопці займаються будь-якими отакими всякими ДКУхами, зернодробілками і цим все іншим. Мотор можуть поставити, наскільки я знаю, і ваший, і їхній вкинуть. Яка вартість її на сьогоднішній день, я не скажу, але по пам'яті пам'ятаю, що років п'ять, п'ять, не менше, не менше п'яти років вона коштувала шість тисяч гривень. Зараз скільки вона коштуватиме, не знаю. Зателефонуйте, кому цікаво, поцікавтеся і так далі. Спеціально замовляли, щоб налазило на бочку. То хлопці вирізали такий круг, щоб якраз налазило на бочку. Ну, якщо бочка кругла, якщо вона десь чуть-чуть овальніша, то е, бувало таке, що мельниця і падала всередину. По мотору таблички немає, не знаю, яка його мощність, що він там круте. Але він мотор триста вісімдесят, але підключений на двісті двадцять, так як у мене там, де свинарник, там немає триста вісімдесят. Стоять конденсатори, виходить, Конденсатор робочий сто мікрофарад, конденсатор пусковий тисяча мікрофарад, довжина ножа триста п'ятдесят. Довжина ножа, ой, не ножа, сам нож, він зроблений тут із ресори. В ресорі от просверлене отверстие і накручене на вал мотора. Не знаю по об'єму, скільки вона там переколотила, але ножі я вже міняв, так як нож, наприклад, ходить спочатку отак, ну повністю перекриває все, а коли вже підношується, він вже уходить в оцю сторону, тобто зменшується. І получалася більша фракція. Але це не є проблема, сняв, ззаді те решето, знизу решето відкрутив, поставив, і вже новенький ніж є. Решето тут в даний момент у мене стоїть два і п'ять, перед цим стояла троєчка. Цей бункер загрузний на три відра. Пшениці двадцять минут. Бочка, це двохсотлітрова, повна. По-моєму, якщо не помиляюся, три е, повних мішка і відро оце влазить в оцю бочку. Кукурузи десь там, як молоть, то плюс-мінус так само, а ячменя довго, довго капець. Це таке провода, це в мене та кришка відпала, десь одломилася, таке висять хляка. Ну, я нею не працюю, то есть мені це безпонтово. Тяжола вона, самому її переставити з бочки на бочку нереально, треба два чоловіка. Ну, якщо бочки там рядом, можна погратися, я вже був, коли е, е, ну, приспособився, то в принципі сам, сам переставляв, але е, краще з цим не шутить, тому що можуть упасти чи в бочку, чи на ноги. Коротше, удвох, треба переставляти удвох. Отака мельниця, більше я не знаю, що про неї розказати. Телефонуйте хлопцям, номер під відео, напомню вам. І вони вже вам все подробно розкажуть, покажуть і це все інше. Так що всім пока. Кому понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І, звісно, все буде Україна.